Доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, є таке.
Це ви продати хочете?
Так, ще дід займався.
На продаж. Угу.
Колись радіолюбителем був.
Угу.
Позалишались багато чого такого привез на пробу.
Угу. ка пе триста п'ять.
Так.
Ну, це полівічок чотири ноги.
Так.
Дивіться, а скільки їх у вас штук тут?
Не знаю даже.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять штук. А ну дивіться, нові ми беремо по двадцять гривень такі.
Так.
Бушні десь п'ятнадцять п'ятдесят, шістнадцять. Дивлячись, наскільки ноги довгі.
Добре.
двадцять гривень ці вас заберу. Що ж я там?
Влаштовую. І ще отакі є. Не знаю, як це називається правильно.
сімнадцять множить на двадцять плюс. Це ка шістсот два А. Хороші вещи, покажу, хай подивляться. Е, прям видно, що позолота. Е, така ж, такі штучки по сто гривень візьмемо у вас.
О, добре.
За, за штучку, да.
Може, ще знайду такі.
два, три, чотири, п'ять. Да, конечно, приходьте. десять штук, тисяча гривень виходить.
Добре, непогано.
Плюс тисяча. тисяча триста шістдесят гривень у вас тут виходить.
Ще є такі ось. Дивіться. Треба чи не треба.
Ну, дивіться, самі, саме ці не потрібні, але є схожі, які коштують дуже дорого. Так що треба приносити, показувати. Саме ці не треба зараз. Ну, тобто в мене їх ще є, я набрав, але зараз не потрібно, коротше.
Добре, я тоді буду шукати, що є, буду вам привозити.
Все. Добре, добре. тисяча триста шістдесят гривень розраховую з вами.